Кам'янське – одне із кращих міст із залучення іноземних інвестицій. Влада активно шукає гранти на модернізацію об'єктів освіти, охорони здоров'я, культури, спорту та інших бюджетних закладів. Днями місто відвідали представники Міністерства інфраструктури, Європейського інвестиційного банку та програми розвитку ООН. Робоча група оглянула, як проходять роботи за програмою «Інвестиції в місто», що тривають у двох ліцеях. Там повністю відновлюють навчальні корпуси.
Команда ПРООН підтверджує, що це всі гроші, які були зібрані Євросоюзом через Європейський інвестиційний банк, вони доходять до своїх кінцевих бенефіціарів. А кінцеві бенефіціари – це дітки, а це люди, яким потрібна медична допомога, це дорослі люди. Тобто я з задоволенням, з гордістю підтверджую, що дійсно тут відбувається все правильно.
Також Кам'янське здобуло чергову перемогу у конкурсі грантових проєктів. Цього разу отримали кошти на реконструкцію наукового ліцею та низки закладів охорони здоров'я.
Ми виграли гранти на отримання коштів на ремонти сьомої, восьмої та дев'ятої лікарень. Буде виконана повністю реконструкція, теплова санація. До того ж ми виграли грант на капітальний ремонт будівлі ліцею імені Лигуна. Виконання цих робіт ми розпочнемо в наступному році. Дуже дякую нашим європейським партнерам за те, що в цей нелегкий час підтримують Україну, підтримують наше місто.